Всім привіт! Сьогодні у нас 6 червня, продовжуємо копати свій часничок Любаша. Бачимо, комбайн ось так працює, обрізає це все діло. І головки. Все як і тут, як завжди. Все копає. О, перчатку загубив. Земля ще й досить сировата, хоч у нас давно доща не було, але бачите, волога ще трохи в землі залишилася. І амброзія, і все йде, обрізається, і соняшник навіть падає, попадається. Теж захвачує його, все захвачує. Так це все діло у нас проходить. Грудка була попала попереду шківів і не захоплювало це все діло. Думаю, чому воно не йде? Воно грудка стала і не йде, понятне діло. Так працюємо помаленьку. Це два оборота і повен бункер виходить. Необхідно перегружати. Якраз коли перегружаємо, лишня земля оббивається і взагалі виходить без землі додому. В ящики ложу його і на просушку це все діло. Сьогодні спека така стоїть на вулиці. Градусів 30 чи більше, треба подивитися вдома, як на обід поїдемо. Земля трохи на оцій скатній доски оббивається, як бачимо. Ого. І часничок чистіший, чистики трохи обтрушують. Не сильно, але обтрушують. Понятно, як добре налипся, то нічого його не обтрусить. Якось так.